AlanWake2 має українську локалізацію тексту, хоч і трохи кривеньку. Тільки за це варто зануритись в неї. І ви точно не пошкодуєте, адже це survival horror із безліччю переплетених, але цікавих систем, від боїв і розгадування головоломок до збирання доказів, колекційних предметів та іншого. Перш ніж заблукати в темному місці, ознайомтеся з цими важливими порадами, трюками та корисними речами, які варто знати під час вашої подорожі до Bright Falls. Напевно, вам хочеться одразу розкрити всі таємниці і знайти всі колекційні предмети, але якщо ви забуксували, не бійтеся продовжувати сюжет. Більшість локацій можна буде відвідати пізніше. Коли Алан і Сага пройдуть свої вступні частини, ви зможете перемикатися між ними будь-коли і проходити завдання у тому порядку, який вам зручний. Так, для гри з таким сильним сюжетним акцентом це доволі незвично. Ця частина значно кріповіша за першу, тож раджу грати в навушниках. Не лише заради атмосфери, а й тому, що звук дуже допомагає, якщо вороги нападають із різних боків. Коли потрапите в нову зону, в першу чергу знайдіть карту і розберіться з оточенням. У грі багато головоломок, повернень у попередні зони та пошуку підказок і предметів, тому орієнтація на місцевості вкрай важлива. Карту зазвичай легко помітити, але якщо пропустите, доведеться повертатися. Більшість колекційних предметів мають підказки в оточенні. Наприклад, у ланчбоксах Алекса Кейсі часто є кольорові камінці або хрести з ниток. Подвійні трикутники ведуть до тайників культистів, приглушене радіо до дитячих віршиків загадок, а жовті стрілки, що відбивають світло ліхтарика, до спіралей зі словами для Алана або до схованок для Саги. Дитячі віршики часто двозначні, але звертайте увагу на великі літери, вони можуть бути ключами до розгадки. Потім шукайте чорну слиз, яка веде до винагороди. На відміну від одержимих, із якими бореться Сага, тіні у темному місці можуть з'являтися будь-де, але не всі вони вороже налаштовані чи навіть матеріальні. Якщо бачите тіні, просто посвітіть на них ліхтариком, без підсилення, і більшість розвіється без витрати заряду. Але ті, що не зникають, можуть схопити вас або телепортуватися для атаки. Їх треба знищувати. Коли зустрічаєте кількох ворогів одразу, дійте обережно. Якщо ж вас оточили, використовуйте сигнальну ракету. Вона миттєво розсіює натовп і осліплює реальних нападників. Боєприпаси в Alan Wake 2 обмежені на високій складності. Із арбалетом Саги можна частково повернути стріли після знищення ворогів. Деякі вороги після смерті залишають ресурси у маленьких коробках. Якщо ви граєте на нормальному рівні складності, не сцикуйте витрачати ресурси. Кількість патронів і ліків, які ви знаходите, залежить від того, скільки ви вже маєте. Якщо відкрили ящик і нічого не знайшли, значить, у вас уже повна торба. Також можна знайти чарівний амулет, який підвищує шанс отримати кращі предмети. Ви не зможете прокачати всі здібності та зброю, витрачайте очки обережно. Сага знаходить фрагменти рукопису в ланчбоксах, щоб покращувати зброю. Алан може знайти слова сили, які додають очки у відповідні гілки умінь, де можна обрати здібності і прокачати їх, знайшовши більше таких слів.
Деякі покращення Алана впливають на зброю, якої ви ще не маєте, тому іноді варто притримати очки, поки не знайдете, наприклад, рушницю чи сигнальний пістолет, щоб відразу вкласти їх у потрібні навички. Не завжди голова — слабке місце ворога. Більшість противників у Alan Wake 2, особливо спочатку, схожі на людей, але це не означає, що вистріл у голову завжди найефективніший. Щоб знайти справжню вразливу точку, доведеться використовувати ліхтарик і його підсилення, тож постійні спроби стріляти в голову лише марнуватимуть набої. Оскільки гра зазвичай дає час для перепочинку між боями, обов'язково досліджуйте місцевість. Як і будь-який survival horror, Alan Wake 2 не винагороджує за те, що ви просто йдете за сюжетом. Якщо не досліджувати побічні стежки, можна пропустити не лише колекційні предмети та пасхалки з інших ігор Remedy, а й цікаві частини сюжету. Багато додаткової інформації про світ подається через розкидані шматки рукопису. Саме вони потрібні, щоб покращувати зброю Саги Андерсон. Побічні зони часто також містять патрони, аптечки чи інші корисні речі. Не бійтеся темряви. Світло і тінь — головні теми Alan Wake 2. Через силу ворогів і дефіцит ресурсів може виникнути спокуса уникати боїв або темних місць, але навчитися почуватися комфортно в темряві дуже важливо, адже дослідження часто винагороджуються. Ваш ліхтарик достатньо потужний, щоб відбитися від майже будь-якого ворога, а темні ділянки часто ведуть до добре освітлених безпечних зон, де можна перевести дух і підзарядити батарейки. Використовуйте безпечні зони під час бою. Більшість сутичок Саги Андерсон будується навколо спроб дістатися до найближчої освітленої зони, особливо на початку гри, коли ресурсів катма. Гра заохочує користуватися цими зонами стратегічно. У світлі ви стаєте невидимими для ворогів і навіть можете підзарядити батарейки ліхтарика. Дошка зачіпок пояснює значну частину сюжету. Найскладніше в Alan Wake 2 – це, без сумніву, заплутана історія. Найкращий інструмент для розуміння того, що відбувається, це дошка розслідувань у просторі думок Саги Андерсон. Ви можете прикріплювати знайдені докази, пов'язувати їх між собою і вести кілька справ одночасно. Кожна зберігається у власній теці. Освоїти цю систему варто, адже вона допомагає краще зрозуміти сюжет. Як і в інших шутерах із камерою від третьої особи, тут є швидкий розворот, але працює він трохи інакше. Замість натискання кнопки з напрямом, двічі клацніть лівий стік назад. Це дуже корисно, адже вороги часто намагаються вас обійти. Лікуйтеся між боями і частіше ухиляйтеся. Засоби відновлення здоров'я тут не такі ефективні, як у більшості інших хорорів. Щоб скористатися ліками, потрібно відкрити інвентар, вибрати предмет і утримувати кнопку, поки персонаж лікується, ризикуючи отримати удар.
З огляду на дизайн боїв у Alan Wake 2 краще відкладати лікування до безпечного моменту. Натомість активно користуйтеся ухиленням і відновлюйте здоров'я лише після сутички. А якщо Health Bar уже на нулі, поставте пігулки на швидкий доступ і в динаміці користуйтесь ними, адже це займає менше часу, ніж пов'язки і тим паче аптечки. Простір думок не завжди безпечний. Попри те, що він корисний для аналізу сюжету, він не призупиняє гру. Ви можете читати рукописи Алана, слухати радіо чи дивитися відео, але якщо відкрили простір під час бою, вороги не чекатимуть. Тож, якщо знайдете підказку в розпал битви, краще не заходьте до розумової кімнати, поки не закінчите бій або не знайдете освітлену зону. Отже, напишіть у коментарях, що ви думаєте про другу частину Алана Вейка, чи подобається вам фінський вайб, та чи помітили пасхалки, пов'язані з Україною. Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтеся на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.